Гарно виглядаєш. Виглядаю тільки з дверей, а я маю гарний вигляд.
Дарина Данилівна, коли ми відмічаємо День Незалежності України?
Аліно, ми не відмічаємо День Незалежності. Ми святкуємо День Незалежності двадцять четвертого серпня. Діти, як ви вважаєте, як правильно, воєнний стан чи військовий стан? Толік.
Я вважаю, що правильно буде військовий стан.
Толіку, ні. Військовий стан – це неправильно. Правильно, воєнний стан. Хочеш уроків фізкультури? Сто уроків фізкультури.
Понад сто уроків фізкультури.
Ти сьогодні гуляти будеш?
Ні.
Як завжди.
Ну залиши мене в спокої. Дати спокій.
Ви ж друзі, не сваріться.
До речі, як тобі моя нова кофтина?
Ну, по останній моді не дуже.
По-перше, вивчи розділ лексикології. Правда, не по останній моді, а за останньою модою. А як на мене, кофтинка дуже красива.
Ну добре, буду знати.
Мені здається, я отримую кращу освіту, ніж ти.
Ти? Як ти можеш отримати кращу освіту, ніж я, якщо ти не знаєш розділ лексикології, оскільки освіту здобувають, а не отримують?
Ну добре, я буду вчити краще лексикологію.
Що тут неправильно?
Правильно, сідай. Я вважаю, чи я рахую, я вважаю, чи я рахую. О, я вважаю.
Моя власна думка, що так робити не можна.
А моя власна думка, що це можна робити.
Діти, не власна, а моя думка. Вчити мову треба.
Зайти в тупик. Так неправильно говорити. Правильно говорити зайти в глухий кут. Задавати питання. Так неправильно говорити. Правильно говорити ставити питання. Говоріть українською мовою правильно.
Робити вигляд?
Ви допустили помилку правильно вдавати.
Відкрити двері?
Це помилка, правильно буде відчинити.
Відкрий книжку. Не відкрий книжку, а розгорни книжку. Відкрий двері.
Не відкрий двері, а відчини двері.
Прагну досягти свою мету любою ціною.
Не любою ціною, а за всяку ціну.
Я сьогодні здав іспит.
Не здав, а склав.
Бути правим – так неправильно говорити. Правильно казати мати рацію. На протязі місяця – так неправильно говорити. Правильно казати протягом місяця.
Зараз ми дістаємо листочки і будемо писати самостійну роботу.
Ми маємо списати любою ціною.
Любою ціною ви в мене не спишете. За всяку ціну можливо.